Ну що, друзі, привіт усім. Зимовий ранок. Я думаю, що ви вже передивились купу відео про зимове водіння, тому я сьогодні не буду конкретно про зимове, бо я їду за ранковою кавою. Зима, всюди лежить сніг. Зараз -1 на дворі, що показує, бачите, трохи тане сніг з однієї сторони, а з іншої сторони, там, де менше машин їздить, там може бути ожеледь. І ось я їду за ранковою кавою, і мені здається, що краще з вами поговорити про а що таке зимове водіння з точки зору мого підходу. Бувають моменти в житті, коли треба складати іспит. Те, як ти жив, те, як ти любив, дружив, що ти робив. В якийсь момент приходить маленький іспит. От і зима показує, а як ви вчились, як ви підходите до життя з позиції прогнозування, обдумування, наскільки ви розумієте, що важливе, а що можна відкинути і що не потрібно вам. Так само і з зимовим водінням. Наскільки вчасно ви поміняли гуму, наскільки вчасно ви купили омивайку, перевірили охолоджуючу рідину, наскільки завчасно ви підготували технічно свій автомобіль, перевірили, чи у вас є трос, лопата, все, що необхідно, купили собі зимові перчатки. Зимове водіння підказує або показує, наскільки класно ви вчились. Чи будуть страхи, перший сніг, каша, як себе вести, буксує автомобіль, незвичні звуки, все це буде. І у вас два шляхи, як у більшості людей. Перше, все самостійно. Знаєте, ось це без інструкції, без нічого, попробувати, подивитись, там трошки напружитись, можливо, десь навіть дуже сильно злякатися. Може бути другий шлях – взяти консультанта, взяти когось з досвідом, в тому числі інструктора, і ось перше зимове водіння або перший виїзд зробити з ним.
Це показує, кожен обирає свій шлях, але це показує підхід до життя і підхід до того, а як все в житті відбувається. Як ви плануєте, як ви на роботі організовуєте своє місце, підхід, як ви робите свій власний бізнес. Це все показує в тому числі і управління автомобілем, тому що управління автомобілем – це те, як ви живете. І ось зимове водіння деяких водіїв залишає вдома, тому що страшно, тому що я не впевнений в своїх навичках, тому що я іноді розділяю зимовий і літній стиль. А когось зимове водіння взагалі надихає, тому що навколо сніг, так знаєте, чисто, прибрано, біло. Ти впевнений в своїх навичках, ну, як мінімум знаєш, що вклав багато сил, ресурсів в свою освіту, в підготовку до цього, і у тебе немає різних стилів водіння, у тебе є один стиль. Тримати дистанцію, тримати безпечний інтервал, тримати правильний погляд і розуміти, що зима – це про плавність. Про плавність, про насолоду, про вміння ось просто їхати, там, не знаю, ввімкнути підготовлену улюблену музику, заїхати купити улюблену каву і спокійно їхати на роботу, по справах, або просто виїхати і перевірити, як воно це перша зима. Я бажаю вам те, щоб у вас зима була підготовлена, щоб дійсно у вас не виникало якихось труднощів, щоб ви дуже часто перевіряли ось цю, знаєте, таку суспільну думку, яка не обґрунтована. Наприклад, що не треба гріти автомобіль по 10-15 хвилин, тому що ви не грієте автомобіль, ви грієте тільки охолоджуючу рідину нагріваєте, а масло, ходова, амортизатори, все це не прогрівається. І тоді, знаєте, як із тілом. Серце прогріто, б'є 140 ударів в хвилину, а ви насправді роздягнені стаєте на вулиці і починаєте одразу бігти, і всі мишці охолоджені. М'язи. Тому перевіряйте суспільні такі ось речі, задавайте собі питання, а чому саме моя думка зараз виникла в цій ситуації, чи це моя думка, чи це нав'язана.
І я впевнений, що у вас все вийде. А так, поки що зима тільки входить в свої володіння, я не буду розказувати якісь рекомендації по проїзду зимового міста, траси, про управління автомобілем. Я сподіваюся, що в одному з наступних відео я з вами поділюсь. Хоча це ті самі рекомендації, які я давав на механічній коробці передач, на управлінні влітку і так далі, і так далі. Я вже наближаюсь до кави. Бажаю вам бадьорих ранків, гарної зими. Пишіть свої історії, відгуки про перший ваш сніг, про перший застряг, про перший забуксували, сів акумулятор. Не знаю, про все, що пов'язано з зимою. Пишіть, коментуйте, підписуйтесь на канал, я вам буду дуже вдячний. Пока, до зустрічі. Гарного дня!